Друзі, доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні буде таке маленьке коротеньке відео. Я вам обіцяла про навчання на е, бухгалтера. Так? Е, це в нас бухгалтер. Де я знайшла інформацію, моя знайома, вона приїхала також з однієї з країн пострадянського простору, і вона мала освіту, вона працювала навіть в казначействі. Тому, коли вона приїхала в Німеччину, вона стикнулася з такою ж проблемою, з якою зараз стикаються українці. Як підтвердити свою освіту, що робити? Вона відправила, по-перше, значить, свої дипломи на визнання. Ви все знаєте, це називається Anerkennung, є багато інформації про це. Сьогодні розмовляла з жінкою, вона каже, вона є медичним працівником, вона відправляє ці, значить, документи на визнання, і це довго тримає. Вона мені дала інформацію, каже, що потрібно зробити апостіль в Україні, зараз відкриваються якісь фірми в Україні, які це роблять, це триває. Тому, будь ласка, якщо ви хочете свою освіту здобути другий раз в Німеччині, перше – це терпіння. Запасайтеся терпінням, яке вам допоможе чекати, оскільки те, що ви можете робити, ви зробите, ви підете в пункт А, в установу Б, подасте заяву. Поки вони це опрацюють, вас повідомлять. Тому намагайтеся робити паралельно переклади, паралельно завірення. Робіть термін, якщо ви, наприклад, переклали це в перекладача, одразу зробіть термін там, щоб там підтвердив нотаріус, або ті процедури, які від вас вимагають. Тому, будь ласка, робіть деякі речі паралельно. Я робила це також, але тоді, коли я визнавала свій диплом, то не було такого напливу людей. Значить, визнаються дипломи. Ви всі знаєте, що є Regierungspräsidium. Цей Regierungspräsidium – це той орган, де ви можете визнати свій диплом. І як завжди ви зараз будете сміятися, да, в кожній землі він різний, навіть в районі різний. Тому що ми робимо? Ми дивимось на Regierungspräsidium, який відповідає за е, ваш район, і подаємо тоді документи. Все це можна зробити онлайн, ви дивитесь, і вони вам присилають документи, які ви маєте подати. Це все має бути на німецькій мові, завірено. Дуже часто вимагають Lebenslauf, це наша біографія, вимагають е, е, значить, інші якісь папери. Що ви можете зробити? Джоб-центр дуже часто допомагає і дає курси, як писати правильно той самий Lebenslauf. Інколи безкоштовно можна зробити фотографії. Я не знаю, як у вас з вашим буде співробітником з Джоб-центра, але знаю, що був такий досвід, вони робили. Навіть писати заяви на роботу, Bewerbungen, Джоб-центр давав курси, і ви відвідували їх, і ви знали. Це вам просто на майбутнє така ще інформація. Ви знаєте, що є еквіваленти. Наприклад, кожен вуз в Україні, от я навчалася в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті.
Він оцінений цим Regierungspräsidium, і там стоять певні галочки, зірочки чи квадратики, які кажуть, так, ми сприймаємо освіту. Якщо це, вибачте, якийсь вуз, який вчора народився, і ем, ви можете там бути квалі... як сказати, квалітативним, так, якісним працівником, може бути, що німці про нього не знають. Тому вони мають подивитися, де ви отримали освіту, чи вони її признають, і тоді вам відправлять підтвердження. Дуже часто це підтвердження а, коштує, тому готуйтеся. І ці гроші дуже часто Джоб-центр не оплачує. Ви підтвердили свою освіту, там ви були бухгалтером плюс стаж. А тепер увага, як то кажуть, на екран. Що таке стаж? Це дуже важлива річ, оскільки якщо у вас дуже багато стажу, по якому ви працювали, вам можуть зарахувати деякі практичні, деякі школи, де ви будете потім вчитися, вони зарахують той стаж за досвід, так, Erfahrung. Значить, ви це все зробили, відправили диплом на признання. Частково взнали, частково ні. Тепер ви вчите мову. Дуже добре вчите. Моя подруга сказала, що в неї був рівень мови А один. Це було жахливо, оскільки вона кожну книжку, кожне слово, вона його вночі перекладала словарем. Це було дуже важко і дуже складно. І був в неї такий варіант. Вона, ви можете робити Ausbildung, так? І принесете тоді те, що вам визнали частину вашої професії. Тоді вам можуть від цього Ausbildung, від цього навчання частину признати, і вам не потрібно було вчитися три роки. Так вона мені сказала, що це є реальністю. Але є ще така можливість, є в нас І Г К, це називається Industrie Handelskammer. Це той орган, в якому ви можете здати іспит. Це, скажімо, п'ятилетку за три дня. Так? Тобто ви кажете, добрий день, ось у мене є папери, я маю досвід, я маю мову, і я хочу здати іспит, щоб вони мені признали, а, значить, мою професію бухгалтером. В чому тут плюси, в чому мінуси? По-перше, вам дуже буде багато вчитись. Вона сказала, що вона відвідувала курси підготовки до іспитів. Так? І е, вона каже, це було дуже важко, це було нереально, але вона їх здала. І коли вона починала працювати, вона сказала, що я вчила все з нуля. Українська система і плюс німецька система абсолютно дві різні речі. І ось вона мені сказала таку річ, що зараз вона змінила роботу, була співбесіда і розмовляла з шефом. І шеф сказав, що йому краще взяти людину, яка робила Ausbildung у Німеччині, тому що людина знає. Я вам робила відео про Ausbildung. До речі, буду вдячна за ваші пальці, підписку на канал. Те відео, що я робила, Я казала, що Ausbildung – це теоретична і практична частина. І вас забирають руками і ногами, оскільки ви не прийшли і побачили комп'ютер і не знаєте, де його вмикати. Ви вже знаєте всі системи, оскільки ви працювали на фірмі. І якщо ви приходите як Azubi, Auszubildende, так, учень, то на вас ніхто не буде дивитися косо-криво, бо ви не знаєте, як рахувати, як використовувати певні системи. Але якщо вас прийняли на роботу і показують системи, з якими ви маєте працювати, е, зводити, я не знаю, я з педагогічної сфери, да, знаю, що дебет з кредитом, а що ви там маєте остальне робити, вам буде важко. Німці зараз перевантажені в тому плані, що бухгалтерів дуже мало, на них є попит. І якщо е, ви приходите в фірму, то е, вероятність того, людина, яка була до вас, вона пішла з кінцями або в відпустці, або її немає, або, я не знаю, вона на луні. Це так. І вам треба буде самому це все робити, як то кажуть, learning by doing. Але якщо для вас це нова система, і ви просто признали вам диплом з бухти-барахти, скажімо так, ну, не з бухти-барахти, ви мене розумієте, так? Вам потрібна практика. Тому якщо є можливість, робіть Ausbildung, плюс вам признають частину вашого навчання, плюс частину роботи, досвіда з України, ви скорочують це навчання, але у вас буде практичний досвід. І як сказав директор цієї фірми, це те, що йому потрібно. В нього немає часу, в нього немає персоналу, щоб хтось сидів з вами і розповідав вам, як користуватися якимись системами, якими вони працюють. Часто це системи S A P і інші. Тому ось така для вас інформація, шановні бухгалтери. Якісь є питання, будь ласка, питайте. Будемо працювати, інтегруватися далі. На все добре вам!